Директор приводить в клас нову вчительку. Діти, це ваша нова вчителька. Сподіваюсь, вам вона сподобається. Вовочка. Так, фігурка нічого. Директор. Сам вибирав. Вчора не стримався і послав свою. Да ладно, нічого собі, як це? Так, прикинь, підходить така, іди викинь сміття. А ти? А я їй іди сама, не бачиш, що я посуд мию. Вчителька, ті, хто будуть вчитися на дев'ять та дванадцять, попадуть до раю, а ті, хто на два та дев'ять, до пекла. Голос задньої парти. А живим школу закінчити шанси є? Баба з дідом вирішили згадати молодість, договорилися про побачення. Дід витратився, квіти купив, прийшов у призначене місце. Чекає. Дві години минуло, бабки немає. Три години, чотири. Повертається розлючений додому, а баба сидить, чаї ганяє. Що ж ти, стара, не прийшла? А мене мамка не відпустила. Грузинське весілля, тамада виголошує тост, раптом різко замовкає і питає у всіх гостей. Хто набздів? Один чоловік встає. Я. Тамада говорить. Пішов геть з весілля. Наступного дня два друга, які були присутні на цьому весіллі, розмовляють. Гарне було весілля, веселе. Тільки я так і не зрозумів, за що набзділа вигнали. Зустрічаються три подруги. Я вчора ось такі огірки купила, і показує у себе по лікоть. Друга згідно киває. А я ось такі помідори, і складає два кулаки разом. А третя глуха. А де він живе? Вовочка, сильно спізнившись, стоїть перед вчителькою. Що сталося? На мене напав озброєний бандит. О Боже, і що він зробив? Викрав домашнє завдання. Пропоную оголосити для росіян, що з першого листопада здача в полон буде платною. Здайся до цієї дати і отримай два місяці полону безкоштовно. Передплату на полон можна оформити ще перебуваючи в Росії. Агент, що рекламує пилососи, входить у квартиру, демонстративно розсипає в коридорі принесене з собою сміття і каже господині: «Якщо мій пилосос не збереться до останньої крихти, то я готовий все це з'їсти. Куди ви, пані? По ложку. У нас вже третій день світла немає». Вчитель запитує учнів: «Діти, де ми можемо почути, як розмовляють дерева? У лісі, у парку, у психлікарні».
Сидить у шлунку салат, раптом зверху щось падає. Ти хто? Горілка. За що пили? За Івана Івановича. Знову сидить, знову падає. За що пили? За Івана Івановича. І так кілька разів. Нарешті салат не витримує. Піду, подивлюся, що це за людина така, Іван Іванович.